Доброго ранку! Малята, запрошую вас сьогодні до чарівного світу природи. А пригадайте, що таке природа? Це дерева, кущі, рослини, квіти, земля, пісок. А яка буває природа? Наведіть мені приклади. Жива і нежива. На які групи поділяється жива природа? Рослини, тварини, люди. На сьогоднішньому занятті ми будемо говорити про рослини. А саме про які, ви мені зараз підкажете. Відгадайте загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці. Від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Кімнатні рослини. Вони також є частинка природи. А де вони ростуть? У кімнатах. А де здебільшого стоять вони у кімнатах? Поблизу вікон. Місце, де стоять квіти, ми називаємо куточком живої природи. Сьогодні ми деякі пригадаємо, а з деякими познайомимося. Бегонія – рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі на одному стеблі, листочки схожі на кленові. Герань. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти, мов букетики. Хлорофітум – рослина з довгими ясно-зеленими листочками, зібраними в пучки, із середини яких виростають довгі звислі квіткові стрілки з білими квіточками. Алоє. Сік цієї рослини лікує всіх дітей від нежиті. Її листочки м'які і соковиті, мають колючки на краях. Гібіскус. Деревовидне стебло, різьбляні листки темно-зеленого кольору, має дуже красиві квіти. Каланхоє. Листочки дрібненькі, ніби глянцеві, має лікарські властивості, протизапальну дію. Бальзамін називають вогником за яскравий колір квітів. Аспарагус або спаржа – це багаторічні трави, напівкущі та ліани. Фіалка. Деякі види цих квітів внесені до Червоних книг України. Щоб рослини були гарними, їх потрібно доглядати. А як це потрібно робити? Давайте з вами поміркуємо і скажемо, якою водою поливаємо квіти?
Водою кімнатної температури, відстояною, краще дощовою. А на якому ґрунті рослини ростуть краще? На пухкому. А чому? У пухкий ґрунт краще проникають вода і повітря. Як розпушуємо землю? Дерев'яною загостреною паличкою розпушуємо верхній шар землі навколо горщика, щоб не пошкодити коріння. Пил на рослині перешкоджає проникненню у листя світла і повітря. Що потрібно робити? Правильно, очищувати від пилу. А як? Велике листя протираємо вологою ганчіркою, а дрібне листя оприскуємо. А якщо рослині тісно в горщику, діти, що потрібно робити? Так, потрібно пересадити в більший. Молодці! Діти, квіти прикрашають наше життя, то хай їх на землі буде більше, і хай серед них будуть обов'язково квіти, які виростили ви. Адже це дуже гарно, коли на тебе дивляться квіти, які ти сам посадив.